Проєкт Михайло Андрієнко Нечитайло «Херсон-Париж» створили спільно з Національним музеєм «Київська картинна галерея», розповідає директорка Херсонського обласного художнього музею імені Шовкуненка Аліна Доценко. Це перша персональна виставка художника в Україні.
Оці роботи їм порахувати, трошки менш 100 років. Прийшли чудові реставратори і одразу в перші хвилини забрали цю роботу в реставрацію. Вони її мили, дуже погано ми її бачили. І от вони тільки зробили перший штрих, і вона одразу засвітилась. А потім вони ще 2 тижні роботи живопис чистили, мили, реставрували.
10 робіт Михайла Андрієнка-Нечитайла Херсонський обласний художній музей імені Шовкуненка отримав у подарунок від мистецтвознавця Жана Клода Маркаде у січні 2022 року, говорить Аліна Доценко.
Ми 2 місяці тому отримали офіційно, документально цей подарунок в Національному музеї і перевезли на тимчасове збереження в цей національний музей «Київська картинна галерея», де я попросилась у пані директорки, пані Оксани, головної зберігачки цього музею, після виставки залишити на тимчасове збереження до кінця військового часу. От ці роботи подаровані зараз, які увійшли вже в головний фонд нашого музею, стали Державним фондом України. 10 робіт, 5 живопису і 5 графіки.
Картини Жан-Клод Маркаде придбав особисто у Михайла Андрієнка-Нечитайла ще під час його життя, розповідає кураторка виставки Богдана Абраменко. Більшу частину свого життя художник жив і працював у Франції.
До цієї виставки ми долучили також твори цього художника з приватних зібрань, які дають більш ширшу ретроспективу про уявлення того, які живописні напрямки в своїй творчості втілював художник. А саме ми говоримо про сценографію, авангард та неореалізм, який був дуже поширений в Парижській художній школі. Ці роботи символізують повернення художника на батьківщину і, звичайно, після того, як виставка буде закінчена, вони обов'язково повернуться безпосередньо на батьківщину художника, тобто у Херсон, і будуть надалі зберігатися у Херсонському обласному музеї.
Коли ти приходиш на виставку, то треба обрати собі якусь картину, яка твоя, яка вона тобі відкликається. І мені дуже сподобалась картина з трояндами. Вона світиться, так, і краски виблискують так, нібито вона тільки що намальована.
Зайшла випадково, були на виставці «Мурашка», і я особисто дуже тішуся, що ми нині так єднаємось, і містами теж. Мені дуже сподобалось. Картини красиві, картини цікаві, але що головне, що я тут, власне кажучи, почула історію з Херсону.
З Херсонським художнім музеєм імені Шовкуненка співпрацюють не вперше, розповідає виконувачка обов'язків генерального директора Національного музею «Київська картинна галерея» Оксана Підсуха.
Першим був проєкт «Херсон-Київ» Олексій Шовкуненко, а зараз це «Херсон-Париж» Михайло Андрієнко-Нечитайло. Ми свідомо акцентуємо навіть в назві на оцьому місці, сакральному місці для кожного українця Херсон. Ми привертаємо увагу до нього свідомо, і це вже фактично є продовженням певного циклу, я би сказала, проєктів з херсонським змістом. Цей проєкт є жестом солідарності, поваги і величезної любові до Херсону, до херсонців і до Херсонського обласного художнього музею, наших колег. Ми хочемо знову і знову привертати увагу до долі цього музею, до долі його колекції.
Виставка буде представлена до 17 грудня 2025 року, розказала Оксана Підсуха. Оксана Хлєбус, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.